Нарешті розробники завдяки ребалансу зробили об'єкт сто сорок та Т шістдесят два різними танками. Тепер шістдесят двійка своєю бронею більше схожа на Е п'ятдесят М або М сорок вісім Паттон. А от в об'єкта сто сорок навпаки, лобову броню суттєво порізали і тепер танкувати він може хіба що маскою та деякими зонами на башті. Або ж своїм бортом під не сильно великим кутом. Фугасами в борт він пробивається тільки ось у цю зону, тому ними майже ніхто не кидає, а от по кормі, звичайно ж, пройде повна шкода. Тобто так, бронювання у нього одне з найгірших серед всіх ес те, але натомість йому суттєво покращили інші параметри. І тепер його найбільша особливість – це найшвидше перезаряджання серед циклічних машин на десятому рівні. чотири і сім секунди – це дуже швидко, просто для порівняння у Мінотавру КД між снарядами бистріше всього на одну і дві секунди. Це вже не кажучи про адреналін, з яким воно в об'єкта сто сорок стає ще на двадцять відсотків менше. А оскільки час дії цього спорядження п'ятнадцять секунд, то це дає нам змогу за такий короткий термін дати майже п'ять снарядів по супротивнику. Так, звісно, якийсь умовний Т В П зможе дати чотири снаряди за набагато менший проміжок часу, але він після цього піде на повне перезаряджання, а об'єкт сто сорок і далі може по КД наносити шкоду. Звісно, якщо така можливість є. А я нагадаю, що з вами nispeak, і перейдемо далі до огляду. Звичайно ж, таке швидке КД у нас буде тільки якщо в обладнанні обрати досилач замість каліброваних снарядів. Але через це тепер у нас бронепробиття одне з найменших на рівні, і я б не сказав, що від цього сто сороковий сильно страждає, бо на ньому і так здебільшого доведеться заїжджати в борта й корму до супротивників, ну а проти інших середніх танків цього цілком вистачить. Але звісно, в бою буває різний, і такі танки, як І сім, Е сто, Маус або Яга у лоб без голди буде складно пробити, особливо якщо ворожий танк бодай трішки поверне корпус. Тому це варто врахувати тим гравцям, які ще не дуже добре вміють вицілювати слабкі зони. Але ставити натомість на збільшення бронепробиття в обладнанні я б не радив, бо тоді, крім того, що втрачається найшвидше перезаряджання, так ще й Д П М суттєво зменшиться. А от з досилачем об'єкт сто сорок буде другим у грі серед ес те і ел те з найбільшою шкодою на хвилину, більше тільки у першого леопарда. При цьому його середня шкода найменша на десятому рівні, навіть більшість барабанних танків за один постріл мають вищу альфу. І це, звісно, великий мінус і, по суті, плата за таке швидке перезаряджання. Через це на ньому потрібно завжди шукати можливість стріляти по ворожим танкам якомога частіше, а в ідеалі взагалі по КД. Тобто грати десь від укриття і чекати, коли супротивник допустить помилку і у цей момент нанести шкоду, а потім знову чекати, це не про об'єкт сто сорок. Тим паче у нас майже немає броні, щоб перестрілюватись лоб в лоб. Натомість потрібно або разом з союзниками продавлювати агресивно напрямок, стріляючи по фокусу, відправляючи гараж все на своєму шляху, або ж бути підтримкою і, до прикладу, приїхати у борт або корму ворожих важких танків і стріляти по ним, поки вони зосереджені на ваших союзниках. Не сказати, що це завжди легко зробити, але коли вдається, то танк розкривається на повну. А от коли ви не будете стріляти по КД, а робити це тільки час від часу, чекаючи помилок від ворогів, то шанс багато настріляти сильно падає. Взагалі на сто сорок чудово грати взводом з іншими ес те і разом ловити окремих супротивників, які відділились від своєї команди.
Ну і варто сказати, що через таке швидке перезаряджання можна часто тримати ворожий танк на кутку, і деякі гравці навіть два ремкомплекти не врятують від утримання їх на гусениці. Окремо ще скажу про фугасні снаряди, бо в об'єкта сто сорок вони мають чотириста десять одиниць шкоди, і це досить багато у співвідношенні до бронебійних, що знову ж таки підкреслює те, що на танку потрібно якомога частіше намагатися їхати до корми супротивників. Щодо комфорту гармати, то порівнюючи з іншими ес те ел те на цьому рівні, скажу, що зведення тут середнє і не є сильно довгим. Розкид на сто метрів теж цілком приємний. А от стабілізація знову ж таки найкраща на десятому рівні. Цей показник, на жаль, не показаний в клієнті гри, але для розуміння скажу, що найближчий танк зі схожими параметрами стабілізації є Leopard. Тому якщо ви грали на цьому танку, то просто знайте, що у сто сорок ці показники трішки кращі. Ну і звісно, тут типові для радянського танка кути вертикального наведення, і мінус шість градусів вниз будуть деколи давати про себе знати, але це не критично, бо ми і так рідко граємо від башти. Наостанок про гармату ще скажу, що тут найвищий показник швидкості польоту снарядів серед всіх десяток, і при цьому снаряди бронебійні, а не підкаліберні, що також додає плюс до комфорту. Якщо говорити про динаміку, то сто сороковий вкотре один з найкращих серед ес те по всім показникам. Поступається він тільки знову ж таки Леопарду і, я б сказав, ділить друге місце з об'єктом дев'ятсот сім. Взагалі складається таке враження, що після ребалансу об'єкт сто сорок став такий собі радянський аналог німецького Леопарда. Тепер вони дійсно дуже схожі, і у чомусь характеристики кращі в одного, а в дечому в іншого. У Леопарда краща динаміка, але об'єкт деколи може танкувати снаряди. У Лео більша шкода за постріл, але сто сорок має швидше ка де. Розкид на сто метрів менший у Леопарда, але при цьому в об'єкта найкраща стабілізація, і навіть відсутність кутів у другого можна компенсувати умовно його швидшим польотом снарядів. Це вже не кажучи про таке як відсоток маскування, де сто сорок буде одним з найкращих серед ес те. Але є один параметр, через який він поступається Леопарду – це його де пе ем. Так, він досить високий у сто сорок і тут немає на що скаржитись, але через те, що гра на цих двох танках подібна, то маючи змогу стріляти по ка де більше нанесе Леопард. А якщо такої можливості немає і вдається робити по один постріл по супротивниках, то знову Лео виграє внаслідок більшої альфи. Звісно, це не завжди працюватиме, і в деяких ситуаціях або навіть боях виграватиме сто сорок через швидше ка де або ж інший параметр. Проте якщо взяти ці два танки і поставити один проти одного, стріляти без промахів, то Леопард виграє. І тут постає питання, а для чого тоді потрібен сто сорок, якщо вже є Лео? І справді, у кого є Леопард, то я б не радив спішити викачувати радянський аналог. Тільки якщо вам одного Леопарда мало, то тоді можна. Але для всіх інших скажу, що танк після ребалансу заграв новими фарбами, і якщо ви до цього його не досліджували, бо у вас уже був Т шістдесят два А, то тепер саме час це зробити. Танк дійсно дуже комфортний, і єдиним його недоліком можна вважати шкоду за постріл, яку потрібно компенсувати швидким перезаряджанням, і тоді він дійсно приємно радує. Ну а для тих, хто вже купив танк, то коротко пройдусь по тому, що ставити на нього. Амуніція та спорядження тут ставимо стандартно, і я не бачу сенсу обирати щось інше. В обладнанні, звісно, ставимо досилач, щоб мати найшвидше ка де та високий де пе ем. У другому рядку я обрав посилені механізми, бо зведення тут не найшвидше, а от політ снарядів якраз таки дуже високий.
Далі можна обрати на свій смак, бо і точність і зведення досить хороші, і будь-яке покращення не зіпсує гру на сто сорок. Я обрав збалансовану гармату. Порівняння броні, думаю, немає сенсу робити, бо навіть якщо там щось і покращується, то від броні ми все одно грати не будемо, тож краще збільшити Х П. Ну і решту обладнання я ставлю ось так. Що ж, я радий, що розробники нарешті зробили Т шістдесят два А та сто сорок різними танками по характеристиках і ігроладу. І тепер при прокачуванні гілки ви отримаєте дві десятки, кожна з яких по-своєму цікава. Звісно, варто сказати, що якщо ви ще не дуже добре вмієте грати на картонних танках і ваша середня шкода на десятих рівнях менше ніж дві тисячі п'ятсот, то краще брати Т шістдесят два А, який дозволяє грати лоб-лоб і пробачає помилки внаслідок хорошого бронювання. А от для гравців вище середнього варто подивитись до об'єкта сто сорок, який мені особисто після ребалансу дуже сподобався своєю динамікою, комфортною гарматою та високою шкодою на хвилину. Таким швидким К Д відчуття, ніби у танка нескінченний барабан, і вриватись на ворожий танк, крутити його та тримати на кутку – це те, що сто сорок вміє краще за все. Ідеальна ситуація, коли ваші союзні СТ разом з вами агресивно продавлюють напрямок проти ворожих середніх танків, після чого ви завдяки динаміці вриваєтесь до важких танків і накидуєте кожні чотири секунди по супротивниках. Завжди варто пам'ятати, що сам на сам майже проти будь-якого танку сто сорок виграє, завдяки своєму ДПМу проти СТ і динаміці проти важких танків. Але все ж таки після дуелі він втратить значну кількість міцності і далі буде складно себе реалізувати. Тому бережіть Х П, але при цьому намагайтесь бути завжди біля епіцентру подій, щоб мати змогу якомога частіше стріляти. Ну а я вкотре нагадаю про свій телеграм-канал, де я оперативно публікую новини, пов'язані з Blitz, та різні інсайди з тим, що нас очікує у грі. А також там є чат, де ви зможете спитати, чи варто купляти той чи інший танк, прислати скріншот того, яка у вас була нікчемна команда, або ж просто відправити гіфку з мавпочкою. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам об'єкт сто сорок після ребалансу та на який танк хочете бачити наступний огляд. Також не забувайте ставити вподобайку і підписатись на канал. З вами був nispeak, побачимось в подальших відео.